Як учора виявилося, на цьому подарунки не закінчилися. Вчора пізно ввечері приходить повідомлення з нової пошти, що до мене прямує посилочка. Я розумію, що ну, те, що я замовляла, це не воно. Починаю ламати собі голову. Що це може бути? Номер телефону? Помилився хтось? Ні. Прізвище вказане моє. Е- адреса нової пошти наша. Тобто посилка дійсно відправлялась нам. Від кого? Хто? Що? Пів вечора я ламала голову, поки все ж таки з'ясувала. Виявляється, це від інтернет-магазину Molkam Market. Це я виявила вже коли зателефонувала на той номер, який вказано в Т Т Н-ки. І яким здивуванням було <laughs> те, що на другому кінці підняли слухавку, відразу привіталися за ім'ям. Я запитую, кажу, ну, я ж начебто енергомол замовляла, я його отримала. А мені кажуть, це вам подаруночок до Нового року. <clears throat> Отримайте, будь ласка, як приїде. Що тут? Поняття не маю. Я зняла наліпку, тому що, ну, ви знаєте, так, що YouTube може не пропустити. Ось вона в мене в руках тут. Оця клейка така, наліпка. І хочу зараз разом з вами подивитися все ж таки, а що тут? Аж самій цікаво, до жуті, як то кажуть. Вирішив мене Molkam Market здивувати. До речі, дівчатка всі вже затарилися лизунцями, енергомолами. Окоти на носі, не затягуйте. Так. Ух ти. Що? Що це? Нічого не розумію. Нічого не розумію, але щось красиве.
Ух ти, гляньте. Оце компанія, оце я розумію підхід до покупців. До постійних покупців, я би сказала. Гляньте, новорічна ялинка з пряником, мабуть. Тут щось написано. Пряник, різдвяна ялинка. Ви уявляєте собі? Гляньте, яка це краса. <laughs> Це таке тепер чи йди, та чи їсти, чи поставити і любуватися. Тільки погляньте. Я в шоці. Так. І це ще не все. Я коли дізналася, що це Molkam Market, думаю, ну це щось, напевно, для моїх козюльок. А виявляється, не тільки для козюльок. Так. Це що? Це блокнотик. Бачите, який? Промаркований, Molkam. Все як, все як пола-, по-, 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 повинно бути. Так. М. Дві ручки, ну правильно. Це щоб було чим писати в блокнотику. Клас взагалі, я в шоці. Molkam, ви найкращі. Так. Шановна Маріна, вітаємо з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаємо, щоб у вашому домі цілий рік був затишок, любов і щастя. Щоб у дві тисячі двадцять четвертому році здійснилися всі ваші мрії і бажання. Нехай новий рік принесе багато радісних і щасливих днів. Дякуємо, що ви з нами, колектив торгової марки Molkam. Блін, як це приємно. Ой, я не знаю. А це що? Тут ще щось. Ага, клас. Зараз покажу. Я вже здогадалась, що це. Точніше, не здогадалася, а зрозуміла. Я насправді щороку купляю, минулого року ви могли бачити ось такі календарі. І цього року я також хотіла придбати, але коли були в магазині, ну, в Змійові в районі, я забігла, а там була черга. А нам ніколи було, бо в лікарню потрібно було. І я не придбала собі такий календар. Ух ти, Боже.
Ви гляньте тільки на це, на цю красу. Це календар на двадцять четвертий рік. Я в захваті. Дивіться. Ось, бачите? Починаючи від грудня двадцять третього, весь, весь, весь рік. Клас. Я в захваті. Супер вообще. Так. Тепер же ж давайте поглянемо, що тут ще було. Було щось оце. Блю спрей. Так, нарисована свинка. Я таким не користувалась, тому не знаю. Нарисована свинка, спрей. Тут також нарисований рогатий скот і свині. А що це? Хм. Я так розумію, що воно повинно, ага, ось, відкриватися. Можливо, тут є українською мовою щось. Так, спрей для тварин. Використовуйте для обробки ран, подряпин, укусів тощо. Створює захисну плівку на рані, яку можна змити теплою водою. Угу. Це щось по типу чиміспрея, наскільки я розумію. Але власного виробництва, напевно. Наше. І знаєте, що хочу зауважити? І це чертовськи приємно. Я вам зараз навіть покажу, що в самому горі, в самій горі тільки відкриваєш і відразу українською мовою все прописано. Я не знаю, хто виробник.
Ні, це не Україна виробник. Виробник, хто з них хто виробник, але, але точно не Україна. чотириста мілілітрів об'єм балону. І придатний він до нуль дев'ятого одинадцятого двадцять п'ятого. Уявляєте, які гарні терміни придатності? Боже, я в шоці. Так, ну але ще щось є. Також від фарми. Крем для вимені. І також це те, що я не придбала. Зауважте. Крем для вимені. Я в шоці. Зараз спробую. Тут також є така наліпка, але вона не хоче в мене відкриватися. Не хоче. Щільно заклеєна. Видно, що там світяться буковки, але відкриватися не хоче. В нас з дня на день починаються окоти. Так. Я таким кремом, до речі, не користувалась, дівчатка. Випробую, обов'язково скажу. Ух ти, який він цікавий, гляньте. І не воняє. Що саме головне, мене так дратує в кремах, коли купляєш крем, купляла і доярочку, купляла і якось там козочка, чи якось називається, зорьку купляла якусь, купляла доктор, так, здається, він називався, з декаметоксином. Але відкриваєш крем, і воно воняє старим якимось жиром. Тут взагалі нічого нема запаху. От абсолютно від слова зовсім, розумієте? Від слова зовсім немає запаху. Жирний крем для вимені.
Він прозорий, як, як силікон, я би сказала. Боже, яка краса. Взагалі геть запаху немає. Мене так бісить, або як ото у крем от душки тієї напхнуть, знаєте? Ой, клас. Випробую, <clears throat> обов'язково поділюся з вами своєю думкою, але я вже задоволена. Дуже гарно наноситься, легко по шкірі. Немає ніякого, я ж кажу, що повторюся, запаху. Що в нас по термінам? А де ж терміни? Напевно, воно все отам. Зараз я спробую тут відкрити. Є. Знайшла, знайшла, роз'єді... роз'єдинила. Так. Жирний крем для щоденного догляду за вим'ям і сосками, що покращує якість молока. Крем забезпечує ніжний догляд за шкірою та тканиною вимені. Підходить для обробки сосків після механічного або ручного доїння. Крем не містить води і захищає шкіру вимені від висихання. Він має сильні змащувальні властивості і формує оптимальний бар'єр проти холоду, вітру та інших несприятливих умов середовища. Крім того, крем має пом'якшувальні властивості. Змащуйте кремом соски після кожного доїння. Раз на два тижні змащуйте все вим'я. От так от. От так от. Супер. Взагалі.
Так, дівчатка і хлопці, посилання на інтернет-магазин Молкам залишаю під відео. Також прикріплю в закріплених повідомленнях. Договору такого з Молкам в мене не було. Кажу від всієї душі, від чистого серця. Якщо я щось рекламую, я кажу про те, що я це рекламую. А тут мене навіть про це не просили, розумієте? Але мені не важко. Геть не важко. Я давно користуюся інтернет-магазином Молкам Маркет. До речі, зараз в них сайт один, вже немає порізно різних сайтів, тому навіть якщо ви не знайдете посилання, ви можете просто в гуглі набрати Молкам Маркет і вас обов'язково перекине на інтернет-магазин Молкам. Те, що дівчата чесні, охайні, привітливі, замовлення приймаються швидко, оброблюються також швидко. Якщо десь щось і виникають якісь питання, завжди йдуть на зустріч в вирішенні цих питань. Тому ще раз акцентую вашу увагу. Енергомол, лизунці, е, фітпаки, тобто вітамінно-мінеральні, да, комплекси, премікси, називайте як, як назвете. Пам'ятаємо, що наші тваринки заслуговують найкращого до себе відношення. І допомогти в цьому вам може Молкам Маркет. Е, я все замі, е, окрім кальфостоніку, ви це знаєте, е, беру на Молкамі. І лактацію, і сухостій брала, і малюк брала, і лизунці різного роду брала, я вам все це показувала. І енергомол дуже класна штука, і ви це знаєте, я не перестаю вам його нахвалювати. Тому звертайтеся. До речі, дивіться, ось Молкам крапка ю а, ось номер телефону. Бачите? Вони є в Телеграмі, є поч... електронна пошта Молкам. Кому цікаво, можете списати номер телефону.
Або натиснути на паузу, перемотати назад, натиснути на паузу і переписати собі. Ну, а вам, Молкам, Женечка, дякую велике. Це дуже приємно. Я сказати, що я вражена, це нічого не сказати. От відверто. Хоч вірте, хоч не вірте. Я не те слово, що вражена. Дійсно, це дуже приємно, що ви з такою турботою, з такою повагою відноситеся до своїх постійних клієнтів. Ще раз вас дякую і вас також вітаю з наступаючим, з прийдешнім дві тисячі двадцять четвертим роком. І нехай новий рік принесе вам успіху, розвитку і багато вдячних покупців.